Привіт всім! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я буду виконувати ось такий манікюр, тому бажаю вам приємного перегляду. Тут моїм нігтям три тижні, і хочу сказати, що на цей час цього місяця не так вже й багато вони відросли, а може це тільки через те, що вони покриті нюдовим кольором і не так кидається в очі. Гарно відносилися, відслойок нема, тому приступаю до зняття матеріалу. Виконую зняття так, як і люблю, керамічною білою фрезою.
Змінила форму на ближче до мигдальної і зараз проходжуся фрезою полум'я довкола нігтика. Пропрацьовую бокові пазухи і зону біля кутикули. Працюю на оборотах приблизно двадцять п'ять тисяч. Реверс не використовую. На даному етапі кусачками обрізаю кутикулу. І ще чуть-чуть дочищаю фрезою, так, щоб нічого не заважало мені в подальшій роботі.
Обезжирюю нігтьову пластину і забираю порох. Наступним йде дегідратор, після нього ультрабонд, або ще інакше його називають праймер. Ці кроки дуже важливі, тому, будь ласка, не опускайте їх. Праймер є кислотний і безкислотний. Я користуюся безкислотним. І тут маленька невдача. Спочатку мені здавалося, що бази на моїй кісточці небагато і мені буде цього достатньо. Коли я почала викладати матеріал, допомагаючи собі тоненькою кісточкою, поки я юлозила туди-сюди, база вся затекла мені на кутикулу, тому в кінцевому результаті мені прийшлося її всю забрати з нігтика. Тому, якщо у вас щось не виходить, не засмучуйтесь і ніколи не покладайте руки. Ну і з базою бажано працювати швидко, не повторяйте мої помилки. А якщо виконувати вирівнювання, то обов'язково потрібно сушити кожен пальчик окремо. Дубль два. Ледь мокрою кісточкою я проходжуся по всьому нігтику, і тільки потім в кінці я ставлю каплю ближче до кутикули і розтягую її тоненькою кісточкою по всій довжині до кінчика, сходячи на, так, щоб зовсім нічого не залишалося, щоб е, е, товщини не було на самому кінці нігтика, на торці.
І не забувайте сушити кожен пальчик окремо. Ось такий вигляд мої нігті мають після покриття базою. Здається, непогано. Наступний крок – це колір, в даному випадку мій улюблений. Я даний колір вирішила нанести в один шар, але це все треба контролювати по вашій потужності лампи. Якщо вона не така потужна, тоді краще нанести два тоненьких шари, щоб колір дуже гарно просох. І знову ж таки тоненька кісточка мені в допомогу, тому завжди тримайте біля себе тоненьку кісточку на столі і якомога зручнішу для вас, тому що вона насправді дуже класно допомагає. Це такий мій маленький лайфхак. Найбільше в цьому відео мені подобається, як я малюю великий пальчик. Він живе собі своїм життям, камера живе собі своїм життям, тобто ви мене розумієте. І зараз наступним кроком йде дизайн. Френч. Я дуже люблю френч і вирішила е, собі, і собі насправді його не так легко малювати, але він дуже гарно виглядає, ручки ніжні, акуратні. Е, тому я вирішилася на такий важливий крок і ось що в мене вийшло. А потім ще була права рука.
Ось такий манікюр у мене получився. Мені дуже подобається. Дякую вам всім за перегляд. Ставте лайк, дизлайк, підписуйтесь на канал і всім па-па!